Яка нешкідлива звичка насправді шкодить у довгостроковій перспективі, хоча люди цього не усвідомлюють? Недосипання. Я деякий час хронічно не висипався і можу підтвердити. Настає момент, коли ти вже не відчуваєш цього, але недосипання – це як жити напівмертвим. Воно серйозно впливає на здоров'я, настрій і роботу мозку. Пам'ятаю, коли я був дитиною, взимку у нас були пізніші початки навчання через сніг і темряву. І всі в моєму шкільному автобусі казали, що я був зовсім іншою людиною, коли висипався хоча б на дві години більше. Я ставав до невпізнаваності терплячим і добрим. Чим старшим я стаю, тим більше розумію, наскільки сильно хороший режим сну впливає на ментальне і фізичне здоров'я. Ну, всі знають, що в Україні проблем зі сном немає, всі завжди бадьорі і повні сил. Правда ж? Напишіть в коментарях, наскільки ви повні енергії після чергової повітряної тривоги і коли ще й потім треба йти на роботу. Угодництво. Якщо ти більше переймаєшся тим, щоб усі навколо були щасливі, ніж своїм власним добробутом, це врешті-решт вдарить по тобі. З часом ти почнеш відчувати образу на людей, бо здаватиметься, що вони не докладають стільки зусиль, скільки ти. Хоча насправді це ти просто робиш забагато. Дбай про себе, інакше не зможеш по-справжньому подбати про інших. Вчися якнайшвидше встановлювати й тримати здорові межі. Я також поступово зрозумів, що можна настільки захопитися догоджанням іншим, що врешті-решт зовсім не розумієш, чого хочеш сам. Чи то дрібна справа на кшталт вибору ресторану, чи велике життєве рішення щодо кар'єри чи сім'ї. Абсолютно згоден. Був у цій ситуації більшу частину свого життя. Не скажу, що зараз усе позаду, я досі посеред цього, але саме тому варто цим ділитися. Якщо ти ще молодий і зможеш навчитися встановлювати здорові межі вже зараз, це точно полегшить тобі життя в майбутньому. Мені за тридцять і я досі не знаю, хто я і чого хочу. Моє щастя настільки довго залежало від щастя інших, що я навіть не можу відчути себе задоволеним, якщо не роблю щасливим когось іншого. Чесно кажучи, це доволі виснажливо. Та це справді так. Я поводився так дуже довго, навіть не усвідомлюючи, наскільки це мене виснажує. Мені варто встановлювати межі, і навіть коли зараз намагаюся, відчуваю провину. Люди звикли до того, що я занадто добрий, а тепер, коли я почав ставити межі, почав втрачати друзів. До речі, я запустив новий формат Реддіт не для всіх. Це серія відео тільки для спонсорів каналу, де ми розбираємо глибокі й чесні історії людей з Reddit на важливі психологічні теми про депресію, вигорання, втому, стосунки і не тільки. Це ексклюзивний контент, якого немає у відкритому доступі, який може стати для когось реальною підтримкою. Якщо тобі цікаве таке, долучайся до спільноти спонсорів і відкривай доступ до цих відео. А ми йдемо далі. Я якось почув, на жаль, не пам'ятаю від кого, одну фразу, яка міцно засіла в голові. Ми вчимо людей, як з нами поводитися.
Це хороше нагадування, особливо коли знайомишся з новими людьми. Твої межі, твоя повага до себе – це орієнтир і для інших. Ми вчимо людей, як з нами поводитися. І часом саме ти маєш стати тією людиною, яка поводиться з іншими так, як вони поводяться з усіма навколо, щоб вони нарешті побачили своє відзеркалення. Це нагадало мені момент, коли я перестав жити за золотим правилом, а саме поводься з іншими так, як хочуть, щоб поводились із тобою. Я відмовився від нього після того, як почув іншу фразу: поводься з іншими так, як вони хочуть, щоб із ними поводилися. Це допомогло мені перестати робити припущення і стати більш емпатійним до чужого досвіду, замість того, щоб орієнтуватися лише на власний. З роками я зрозумів, наскільки важливими є особисті межі. Якщо хтось переступає межу один раз, це моя відповідальність. Якщо вдруге, або я чітко не окреслив межу, або ця людина її просто не поважає. Зараз я досить добре вмію відстоювати свої кордони, і в моєму житті стало значно менше людей, які постійно їх порушують. Сплачувати лише мінімальні суми за боргами – це звичка, яка тихо шкодить у довгостроковій перспективі. Ви дозволяєте відсоткам працювати проти себе. Справді, важко переконати дружину погодитись на те, щоб платити більше щомісяця за будинок. Залишатися у стосунках, де ти нещасливий. Ситуаційні стосунки і задоволення малим – обидві речі можуть бути шкідливими. Одне діло усвідомлювати, що партнер не завжди буде викликати в тебе метеликів у животі, але зовсім інше – залишатися з людиною, з якою ти точно знаєш, що не підходите один одному. Я колись читав це на Реддіт. Не тримайся за помилку тільки тому, що витратив багато часу на те, щоб її зробити. Ех, стосунки, вічна тема. Негативний внутрішній діалог. Пам'ятаю інтерв'ю з однією літньою жінкою, яка сказала, що найбільше шкодує про те, що все своє життя ненавиділа себе. Коли вона озирається на свої двадцять, тридцять, сорок років, то розуміє, наскільки вона була красивою, здоровою і здібною, і скільки часу та енергії витратила на те, щоб себе принижувати. Вона сказала, що помре, так і не полюбивши себе. Це назавжди змінило мій погляд на себе самого. Це точно про мене. Я провів свої двадцяті та більшу частину тридцятих, дуже критикуючи себе за все, особливо через вагу та зовнішність. Тепер, дивлячись на старі фото, бачу просто звичайного хлопця з нормальною вагою і зовнішністю і не розумію, чому так довго хвилювався, що не був десяткою. Постійно слухати музику в навушниках на високій гучності. Як людина, яка раніше так робила, можу сказати, це справді так і досі відчувається правдою.
Тримати сечу, бо зайнятий на роботі. Постскриптум, круто, що цей коментар отримав стільки вподобань і багато людей дізнаються про небезпеки стримування сечі чи випорожнень. Додам ще. Бути настільки зайнятим, що навіть не ходиш в туалет. Не можу порахувати, скільки людей я лікував через самостійно викликані закрепи, які призводять до серйозніших проблем. І ще, дозвольте своїм дітям ходити в туалет. У мене були пацієнти віком від дев'яти до п'ятнадцяти років із нетриманням калу через те, що вони довго стримувалися. Це жахливо для дитини. Як учитель, ти по-справжньому розумієш цінність перерв на туалет і силу дозволяти їх. Те, через що я бачив, як інші вчителі змушували своїх учнів проходити, іноді просто жахливо. Зустрічав вчительок, які зовсім не відчували момент, коли у дівчинки почалася менструація. Таку помилку робиш лише один раз. Пам'ятаю одного з перших разів, коли в школі в мене почалася менструація, я панікувала і почувалась дуже незручно. Мені було нестерпно у туалеті, бо я боялася навіть шуму обгортки, щоб ніхто не почув. Коли я нарешті повернулась у клас, учитель висміяв мене перед усім класом за те, що я так довго була в туалеті. Мені вже за тридцять, але я досі пам'ятаю той глибокий сором і збентеження, яке цей учитель мені завдав. Деяким людям просто не варто взагалі вчителювати. Думскролінг – це серйозно руйнує твоє мислення. Соціальні мережі загалом – це постійні маленькі дози дофаміну, які виснажують твій обмежений щоденний запас цієї речовини, забираючи його від справ, що справді приносять користь. Водночас вони знижують твою увагу і можуть змушувати думати, що в інших все краще, що базується на соцмережах, викликаючи депресію чи тривогу через нестачу реального живого спілкування. Бо замість того, щоб просто піти і зустрітися з людиною, ти розмовляєш з випадковими людьми в інтернеті. Так, після цього відео вимикайте телефон і йдіть відпочивати. Не дякуйте. Думати, що уникати складних тем – це ввічливо. Насправді, хибна звичка. Замість цього ми повинні вчитися, як доречно і чутливо говорити про важливе в різних ситуаціях. Бо замовчування не розв'язує проблем, воно лише дозволяє їм гнити всередині і зростати до неконтрольованих масштабів. Перепрацьовувати і не брати вихідних. Минулого тижня в нас була справді чудова погода. У мого чоловіка вихідні по середах, і у вівторок після обіду він запропонував мені теж взяти вихідний у середу, щоб насолодитися днем. Я вагалась, бо ми недоукомплектовані, в мене було чимало роботи і кілька дедлайнів, зазвичай їх у мене немає, але я подумала, що життя надто коротке. Тож я запитала свого керівника, чи можу взяти вихідний наступного дня, бо обіцяли сонячну погоду. Він сказав, звісно, у мене чудовий керівник.
Що ж, друзі, надіюсь, зараз у вас теж сонячна погода і ви маєте можливість відпочити. І як завжди, якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк і напишіть, які ви знаєте начебто нешкідливі звички, що насправді шкодять у довгостроковій перспективі. До зустрічі у наступних відео.